Не понимаешь, где ты находишься. То ли ты в районном центре, то ли где-то на каком-то полигоне танковом.
Щодня Геннадій як мінімум двічі проїжджає цією вулицею. Об'їхати таку ділянку американських гірок можливості немає. Натомість численні ями, каже водій, просто вбивають його автомобіль.
Едешь на станцию ТО просто менять масло, а тебе говорят, что нужно менять еще какие-то там рычаги, втулки и так далее, и показывают счет, то ну, если это нормального класса машина, то это очень дорого.
Это ужас какой-то. Если проехать тут больше 10 километров в час, можно потерять всю подвеску. У меня дорогая машина, так что это очень дорого стоит.
Владислав Віталійович говорить, у Полтаві чимало доріг, які потребують невідкладного ремонту, проте за них чомусь ніхто не хоче братися. А взятися мають вже зараз, говорять у Державтоінспекції області. ДАІ перевірило стан дорожнього покриття в місті. Роботи комунальникам вистачатиме.
Після здійснення позачергового обстеження Державтоінспекції міста Полтави на адресу комунальних служб було видано 10 вимог. Практично жодна з них не виконана в повному обсязі. За порушення, які допущено міською шляхоексплуатаційною дільницею, відповідальну посадову особу притягнуто до адміністративної відповідальності.
Як повідомлялося раніше, керівництво держави хоче привести вітчизняну вулично-шляхову мережу до європейських стандартів. Зокрема, планують увести нові знаки та розмітку, які використовуються на автошляхах західних країн. Проте водії в один голос говорять, розпочинати варто з нормального асфальту, адже українським дорогам до європейських ще дуже далеко.
Я мав коліно там і машина, і колеса повідпадають. Якби були такі в Польщі дороги, то там би забастовки, там водителі просто перекрили б дорогу і ніхто не їздив би.
Нагадаю, депутати міської ради Полтави запланували на цей рік більше 30 мільйонів гривень на капітальний ремонт автошляхів міста.